Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Дякую кожному, хто долучився до «Фабрики новин». Так само з нами вже Олексій Гончаренко, це народний депутат України. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, поговоримо про все, звісно, від безпекових угод до того, що відбувається в країні, але я би почала із такого резонансного відео, яке з'явилося у сторінці Нацполіції. Зокрема, там 41 ухилянт намагався вивезти за кордон з Одещини водій фури. 41 ухилянта. Вони прикидалися зерном, туристами виявилися представники 12 різних регіонів країни. Давайте почнемо з того, що відбувається з мобілізацією, що може зробити Рада, тому що поки ми бачимо, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки принаймні пропонує трішечки забрати повноважень у ТЦК, через які є скандали, і якось їх до цивільних органів передати. Що в силах парламенту?
Вітаю вас. З мобілізацією у нас велика проблема, але, знаєте, я розумію, що сьогодні багато людей, там ТЦК, проблема не в ТЦК, проблема в уряді. ТЦК – це люди, які виконують вказівки і команди. Проблема в тих командах, які вони отримують, і проблема в тому законі, який в країні діє. Це є проблема. Да, звичайно, що є окремі представники ТЦК, які також себе поводять неадекватно, і там є відео цього, і це також створює додаткову напругу в суспільстві. Але все-таки, повторюсь, їдуть оці люди, які там ховаються, в тому числі від незрозумілої системи. Да, є люди, які будуть їхати в фурах, плити через Тису в будь-якому випадку. Але є люди, які готові були б йти воювати, якщо б вони знали, точно, скільки їм служити, і це був би якийсь розумний термін, там, ну, наприклад, 18 місяців. Б, що вони будуть соціально захищені, і їхні родини соціально захищені. Я думаю, що це те питання, яке мало бути вирішено. І тоді би в цій фурі було б менше людей, і через Тису би менше, і тонули би в неї менше людей, і так далі. Тому це величезна проблема. І ця проблема криється в Києві, в уряді, який відмовляється від будь-яких розумних пропозицій, які йому надходять. Там я пропонував альтернативний законопроект демобілізаційного, правки. На жаль, це все просто відхиляється, а далі просувається ота система, в якій ніхто нічого не розуміє, яку бояться, і яка створює величезну напругу в суспільстві.
Якщо говорити сьогодні загалом про ситуацію у світі, ми бачимо, що Зеленський повертається із G7. Допис, який він зробив напередодні ввечері, свідчить про те, що все нібито непогано пройшло. Чи можна робити вже певні висновки, зокрема, що ця зустріч була результативна?
Ну, він ще не повертається в Україну сьогодні, верніше завтра. Завтра стартує саміт миру в Швейцарії, тому я так розумію, що він там якраз до цього саміту готується.
Так, саміт миру.
Стосовно G7, очевидно, що Україна була головним пунктом в порядку денному. Добрі новини про 50 мільярдів доларів, які ми отримуємо на заставою у вигляді конфіскованих російських, не конфіскованих, вибачте, а заморожених російських активів. Це велика різниця і суттєве значення має. Ну, тобто це, безумовно, добра новина. Є добрі новини, що звучить по зброї, в тому числі про протиповітряній обороні. Ну, тому, да, ми чуємо певні добрі новини. Ну, я все-таки доволі стриманий щодо цього, тому що все це є важливим, але найважливішими є там угода, наприклад, безпекова США, це добре, що вона є. Але, ну, вона точно не заміняє членство України в НАТО. На жаль, ми розуміємо, що про членство України в НАТО поки що не йдеться. Ми розуміємо, що цей договір, який заключений Сполученими Штатами Америки, він не підлягає ратифікації в Конгресі, а значить, якщо зміниться адміністрація президента США, то ця угода легко може піти на смітник. Просто щоб ми розуміли і тут були абсолютно свідомі. Це не означає, що це погано, що вона є. Боже збав, добре, що вона все одно є, а тому що, ну, хоча б з діючою адміністрацією, не діючою адміністрацією вона накладає певні зобов'язання, ну, а Байден цілком може залишитись президентом. Але не треба перебільшувати її значення. І метою нашою має бути вступ України в НАТО. Оце та реальна ціль, яка дозволить нам мати безпеку. Або безпекова угода США, але справжня, у вигляді гарантій, ратифікована в Конгресі із зобов'язанням США воювати в Україні в разі нападу на нас. Оце дійсно ті рішення, які б дозволили нам мати безпеку. Все інше – це якісь кроки, це якісь непогані речі, але ніякого базового такого от вирішення системного питання вони не несуть.
Також відомо, що Зеленський казав на полях саміту G7, що Китай дав обіцянку не поставляти зброю Росії, але бачимо ще одну новину, де Кім Чен Ин все ж таки відправляє, зокрема він, до Росії 5 мільйонів снарядів. Путін просить ще. Про це кажуть нам у Південній Кореї. Ось як тут діяти, чи йшли розмови, зокрема, про якісь певні санкції, можливий тиск на такі країни?
Безумовно, для нас це суттєвий виклик, і тим більше, що Північна Корея – це ж є ще варіант, коли Китай буде постачати зброю Росії типу через Північну Корею. Це теж для нас є суттєвим викликом. Очевидно, що на Північну Корею важелів впливу особливих немає, але нам, безумовно, треба все зробити, щоб не допустити, щоб там ще Китай до цього хоч дотично долучався. Ми на це вплинути, на жаль, не можемо ніяк. Китай відмовився приймати участь в цьому саміті миру, що робить його взагалі, ну, там необхідність, ну, такою собі. Але от через Сполучені Штати Америки, через санкції, ну, на це можна якось вплинути, тому тут треба працювати з партнерами. Інших варіантів у нас немає.
Тим часом також відомо про те, що і сьогодні Захід обговорює всі гарантії безпеки, які ми, власне, заключили з Штатами. Ну і цікава тепер реакція Росії. Можна сказати, що сьогодні взагалі ніяких немає червоних ліній для Путіна, для Кремля, адже, власне, нам Захід дозволяє все більше і більше. Єдине, що поки що Байден ще не дозволяє нібито бити по території Російської Федерації вглиб, але це можливо буде і питання часу. Реакція Кремля. Готують черговий пост в Медведєва про ядерні погрози. Можливо, готують якийсь підступний план. Чого можна чекати?
Ну, ми бачимо, як російський флот заходить в Гавану, на Кубу, фактично створюючи напругу в Карибському морі. Це теж така певна відповідь. <coughs> Вибачте, це теж така певна відповідь, <coughs> направду, з боку Росії на те, що відбувається. Ну, ми дуже всі сподіваємося, і дуже важливо не допустити, щоб Росія наважилась перетнути червону лінію у вигляді того чи іншого використання ядерної зброї. Ядерного шантажу було багато, буде багато, а от використання ядерної зброї – це ж щось, що насправді ми маємо не допустити. Для цього важливо долучати країни на кшталт Китаю і Індії, як це робили в 22-му році, коли та загроза теж була такою прямо відчутною, і тоді це точно спрацювало. Я думаю, що і зараз треба те ж саме робити. Ну, а в усьому іншому все вирішиться на полі бою.
Тим часом ми також бачили, що Зеленський приїздив, які принаймні писали ЗМІ, яка нібито відмовилася від участі у саміту миру. На вашу думку, Зеленський їхав просити, вмовляти також своїх колег, щоб вони були присутні. Ну і загалом, чого чекаєте від саміту? Саміт може поговорити і, власне, піти ні з чим, чи все ж таки може бути якийсь такий серйозний прорив?
Ну, це два різних питання. Саудівська Аравія важлива країна. Я думаю, що деталі того, про що говорили, ми не знаємо. Давайте не забувати, що Саудівська Аравія вже декілька разів виступала посередником з Росією в перемовинах про обмін полоненими, наприклад. Тому тут насправді цікавий цей візит, що він означає, я думаю, що ми побачимо пізніше. Що стосується саміту миру, ну я з самого початку до нього був налаштований так, дуже обережно, бо навіть якщо би вдалася та загальна ідея, яка була, зібрати дуже багато країн, ну але хто сказав нам, що Росія зважить на це? І в чому різниця? Там на Генасамблеї ООН 141 країна проголосувала за резолюцію, що Росія агресор, має зупинитися і так далі. Ну як це вплинуло? Ну, очевидно, що ніяк. Чому саміт миру тут має стати якоюсь цим? Більше того, після того, як в ньому відмовився мати участь Китай, Бразилія, Південна Африка і так далі, ну, очевидно, що він вже не виходить таким, як ми хотіли його бачити.
Тому я би особисто наші дипломатичні зусилля направляв не на черговий саміт, зустріч, де просто зберуться друзі України, які так наші друзі, і до чогось знову закличуть. А як на мене, саме головне – це введення західних військ в Україну. От на це треба працювати. А якщо не тих, які будуть з нами разом воювати, бо на це, я думаю, ще тих готових немає, але які, наприклад, можуть виконувати навчання наших військових, але в Україні, значить, які можуть організовувати поліцейську місію на кордоні з Білорусією, таким чином вивільняти наші війська і так далі. От на це би я робив акцент і на це би я всі зусилля направляв. Чесно кажучи, один батальйон якоїсь країни НАТО, який офіційно заходить в Україну і стає, наприклад, на кордон з Польщею, ой, вибачте, на кордон з Білоруссю, захищаючи його, як на мене, є важливішим за ще там 50 заяв різноманітних самітів і організацій.
Дійсно, про Китай от ви згадали, дуже багато джерел у західних ЗМІ писали, що Китай так нібито не критикує швейцарський саміт відкрито, але намагається переконати уряди різних країн, які розвиваються, що конференція не призведе до якихось перемог, а лише до затягування війни. Ну і також дуже багато писали, що альтернативний свій план вони намагаються притягнути. І тут, якщо знову ж таки згадати Саудівську Аравію, було буквально кілька місяців тому у ЗМІ, що наступний саміт за участю Росії може бути саме у Саудівській Аравії. Чи можна якось пов'язувати ось ці тези, ну і власне так, щоб поставити крапку в цій темі?
Я в історії з усіма самітами, як я вже сказав, відношусь дуже скептично, ну, якби так обережно, правильніше сказати. Щодо наступних самітів, я думаю, що немає ніякого розуміння, коли які саміти будуть. По-третє, щодо Росії. Росія хоче перемовин не з нами, Росія хоче перемовин з Сполученими Штатами Америки. І не на самітах, а один на один. Проблема в тому для Росії тут, що вони не знають, з ким говорити, бо вони не знають, хто стане президентом США. Тому до виборів президентських США я б взагалі не чекав жодних реальних якихось перемовин ні про що. І все це, а що буде далі, дуже залежить від того, хто буде обраний президентом Сполучених Штатів.
Про допомогу також продовжуючи цю тему, була інформація, що Польща не хоче передавати Україні «Петріот», мовляв, їм теж це потрібно, в них теж може бути небезпека. На вашу думку, де тут прогалина, в якій роботі? Як сьогодні, чи треба досі пояснювати Польщі, що безпека України – це також безпека Польщі? Чому сталося так, що от сусідні країни вже бояться, виходить, Росію, так, і не хочуть нам допомагати?
Ну, дивіться, кожна країна своя сорочка ближче до тіла. Це об'єктивна реальність. І чекати тут нема чого. Ці патріоти в Польщі, вони американські. Тому як Сполучені Штати вирішать, туди вони і поїдуть. А те, що Польщу і польських урядовців в першу чергу хвилюють безпека Польщі, ну, то вибачте, це є факт. Я би тут скористався цим. Я би, наприклад, ставив питання про те, щоб ці, окей, ви хочете, щоб вони були в Польщі, хай система буде в Польщі, але на кордоні з Україною. І прикриває не тільки Польщу, а прикриває і українську територію настільки, наскільки може, відповідно до технічних характеристик. Якщо би пару патріотів з кордону україно-польського, хай навіть з польського боку, прикрили б нам Західну Україну, ну це точно було би тільки нам в плюс і вже би частково вирішило наші проблеми. Якщо би розміщені системи ППО на кордоні України з Румунією, хай з румунського боку, прикрили би нам частково південь, то це вже було би дуже добре для нас і вирішило би частково наші проблеми. Тому тут треба шукати варіанти, треба працювати над цим. Це є дипломатія і необхідність цього колосальна.
Про війну на території Росії надзвичайно багато безпілотників було ось буквально цієї ночі. Міноборони РФ кажуть, що перехопили 87, але ми бачимо відео, світлини, де просто вибухає, там точно не все перехоплено. Як вам загалом ці події, якщо співставити з тим, що зараз Зеленський наш турне, скажімо так. Тобто нам казали наші партнери, що вони не заохочують бити навіть українською зброєю, так, тобто вони до цього так нейтрально ставляться, можливо, швидше ні, а там ще й НПЗ горів. Про що це свідчить? От співпали такі події. Чи можуть бути в кулуарах якісь, можливо, чергові попередження для нас?
Та ні, я не думаю, що будуть якісь попередження. Очевидно, що Україна має повне право згідно з усього міжнародного, відповідно до міжнародного права захищати себе, бити по всій території Росії. А коли це наша зброя, то нам нікого нічого не треба питати. Впевнений, що ніяких тут не буде до нас там питань і претензій. Це, я думаю, абсолютно перегорнута сторінка, і тут я не бачу жодних проблем і викликів.
Санкції, які були напередодні застосовані Штатами проти Росії, після них Великобританія. По-перше, чи можна казати загалом, що Штати дали таке зелене світло іншим країнам, які, можливо, чекали? Ну і як вам ось ці всі новини, так нам важко діставати інформацію конкретно, так, з кожного міста Росії, але паніка якась почалась. Що бачите ви?
Я бачу, що США черговий раз продемонстрували, що насправді США колосальний є ресурс, потенціал для економічного і фінансового тиску на Росію. Ну, тобто санкції, просто санкції проти московської біржі реально викликали паніку на фінансових ринках в Росії, на ринку валютному. І це свідчить про те, що США мають такі важелі, але, як ми бачимо, застосовують їх дуже повільно і так крок за кроком. І це дуже-дуже розтягнуто в часі. Мені здається, що це помилка. Мені здається, що, от розумієте, ну, з одного боку, дуже добре, що США ввели ці санкції проти московської біржі. Ми бачимо, що це дало певний ефект. Але я думаю, що цей ефект, ну, він дасть ефект, але я не думаю, що це обвалить російську економіку. Я думаю, що через там якийсь там тиждень їхні ринки до цього звикнуть і знайдуть новий спосіб існування. А от якщо б США застосувало все це разом, коли там замороження активів, санкції на біржу, відключення російської фінансової системи від SWIFT і так далі, ну, це був би така дійсно в економічному сенсі ядерна зброя, яку США мали, але, на жаль, так і не використали проти Росії. А те, як вони її запускають, так крок за кроком, підтискаючи, воно дає Росії можливість адаптуватися, і фактично поступово цей важель втрачається. Тому добре, що є ці санкції, погано, що це все так розтягнуто, і, на жаль, я би не очікував, що вони призведуть до такої, ну, руйнації російської економіки повної, що могло би зупинити цю війну, в принципі. На жаль, США використовує це таким чином, який наносить шкоду Росії суттєву, але не обвалює її.
До речі, от дуже рідко реагує російська влада на санкції, на удари по НПЗ загалом, але дуже дивну якусь таку фразу сказав Путін напередодні, що, мовляв, сьогодні всі мають працювати по-особливому, в особливому бойовому режимі, і це в повній мірі стосується науки. Тобто хоче перевести науку в такий бойовий режим. Це він про що? Про біолабораторії, можливо, господи, прости. Про що це заява Путіна? Для чого тут наука йому?
Ну, очевидно, на війні дуже великого значення мають технології. І йде гонка технологій, реби проти ребів, ППО проти ракет, ракети проти ППО і так далі. І ця технологічна гонка і технологічна війна має, можливо, навіть вирішальне значення для результатів війни основної. Тому якраз тут все очевидно, що має на увазі Путін. Очевидно, що він намагається мобілізувати всі сили Росії, в тому числі в наукові, і кидає їх на вівтар війни, і для війни, і для знищення. Тому Це є реальність, і тут нам чогось іншого очікувати не доводиться, а тільки треба теж самим не відставати, наскільки можемо, і просуватися. Бо дуже часто ми технологічно, як з тим самим використанням дронів, ми попереду спочатку з точки зору креативу, використання цього, але далі Росія це переводить на промислові рейки, а ми залишаємось на такому гаражному рівні. І промислові рейки завжди передавлять гаражний. Тому тут нам треба свої висновки робити і теж розгортати це в промислових масштабах.
Можливо, нам, Україні, зокрема, запропонує щось нове Мар'яна Безугла, адже вона написала черговий допис у Фейсбуці, на який звертають увагу журналісти, звісно, тому що вона є представником влади. Каже, що хоче стати міністеркою оборони і дає такі певні поради, що вона зробила, там різні аудити, заміна деяких людей. Як взагалі ставляться сьогодні парламентарії до цієї особи, народної депутатки, наскільки серйозно можуть сприймати ось такі її пропозиції?
Дивіться, ну, по-перше, дуже важливо, дійсно, вона представниця влади, вона заступник голови комітету з національної безпеки, її ніхто таки не прибрав. Заяву свою на вихід з фракції «Слуга народу», я так розумію, вона відкликала, тобто вона таки залишилась у фракції. І тому, коли вона черговий раз атакує вже другого головнокомандувача і так далі, ну, це треба розуміти, що значить, що їй дозволено це робити. Я не кажу, що доручено, бо я, знаєте, як кажуть, зі свічкою не стояв. Але точно їй дозволено це робити, бо її могли легко зупинити або хоча б відмежуватися від неї. Цього ніхто не робить. І, ну, це для мене погана дуже ознака, тому що, ну, це точно таким чином качати одного головкома, тепер іншого. Це погана історія. Що стосується міністра оборони, тут я з чим можу погодитися, що діючого міністра треба знімати. Достатньо історії про Харків і у фортифікації там, подивіться, нам розповідали, ну як ми могли будувати фортифікації під Вовчанськом, коли там російський кордон. Ну, одразу було зрозуміло, що це якийсь дивний аргумент, бо росіяни якось збудували лінію Суровікіна на нашій території впритул до наших позицій. Так а тепер ми бачимо, як росіяни вже будують під Вовчанськом лінії, там, де вони зайшли і зайняли. Тобто росіянам нічого не заважає збудувати, а ми 2 роки там стояли і нам завадило. Я думаю, що за це має бути відповідальність. І без відповідальності, на жаль, це все буде повторюватися. І взагалі по Міністерству оборони подивіться на соціальну ситуацію, подивіться на виплати військовим. Та банальна річ, ми доручили уряду, і уряд 11 квітня, це було 12 квітня, уряд прийняв постанову запустити іпотеку для військових, зробити виплати за перший контракт. Це було 12 квітня. Сьогодні в нас 14 червня. Ви мене спитаєте, що зроблено? Відповідь – нічого. Нічого, ця постанова не виконана, не введено це все абсолютно в силу, в дію, нічого не працює.
І я, знаєте, про Мар'яну Безуглу можна довго говорити, але, ну, вона, да, цікавий персонаж, скажімо так, і цікава роль, яку вона грає, але все-таки не вона керує сьогодні Міністерством оборони, принаймні поки що. А от у нас є діючий міністр Умєров, от чим він зайнятий і що він робить? Я вважаю, що міністра треба відставляти. Да, і я не вважаю, що міністром має стати Мар'яна Безугла, але те, що в діючому міністерстві проблеми, ну це є просто факт.
Час, який для нас взагалі знайшли для «Фабрики новин». Дякую вам, успіхів у вашій роботі.
Дякую вам. Всього найкращого.
Дякую вам, друзі. Олексій Гончаренко був з нами, це народний депутат України.
Дякую, до побачення. Да.
Дякую вам.
Дякую.